Вітаю вас, друзі! Хочу вам продемонструвати, який чудовий осушувач повітря ми придбали собі для нашого дому. Модель осушувача Aircond A двадцять шість smart, продуктивність його двадцять шість літрів за добу. Саме цю модель ми вибрали тому, що вона найкраще підходить для наших параметрів. Купили ми цей осушувач в інтернет-магазині «Побут», який знаходиться у Львові. Там дуже толкові, дуже хороші консультанти, і саме вони порадили нам цю модель осушувача. У нас в домі є цокольний поверх, де розміщені деякі побутові приміщення. Ну і для того, щоб зрозуміти, для чого ми придбали цей осушувач повітря, ми зараз з вами туди спустимося, і я вам постараюся все розказати. Так, друзі, значить, дивіться, взимку тут проблем ніяких нема, поверх опалюється, тут є батареї, а влітку, чим на дворі більша спека, тим тут більша сирість. Дивіться, на порозі вода. Ось так. Заходимо в ванну. Вся плитка, вся підлога покрита водою. Піднімаємо килимок. Під килимком вода, килимок весь мокрий. Сирість страшна. Тепер зеркало, з якими підтьоками. Все тече, нічого не видно в ньому. Двері літом розбухають так, що вони навіть не закриваються. Бачите? Наскільки. Так, йдемо далі. Ще одне приміщення. І тут бачимо ту саму картину. На підлозі вода. Ми багато років вже воюємо з тою сирістю за допомогою тряпки. От на стінах вода. Бачите, і все як роса. Але так витираєш, проходить максимум дві години і ситуація та сама. Все мокре і всюди вода. Ну і відповідно тому ми вирішили купити осушувач. Так, спочатку ми включаємо його в ванній кімнаті. Загоряється індикатор і у нас включається самий максимальний режим, пише турбо. Компресор працює на максимальних обертах, показує нам вологість сімдесят один відсоток. Так, ну і ми двері зачиняємо для того, щоб швидше осушувалося приміщення, і будемо спостерігати. Так, друзі, десь через три години я сюди заходив, переключив компресор на більш спокійний режим. Режим називається постійний. Бачите, лампочка вже не вверху горить, а внизу зліва. І воно так працювало ще десь чотири години приблизно, я вже не засікав. Одним словом, загально вийшло десь сім годин. Вологість впала із сімдесяти одного до сорока одного, і я думаю, що ми вже можемо зливати. Для цього приміщення нам достатньо. Гляньте, у віконечко видно. Набралося більше як половина, бачок має п'ять з половиною літр, наче десь три літри набралося, і ми його виливаємо.
Тепер переносимо осушувач в інше приміщення, воно менше, але нам показує тут більшу вологість вісімдесят сім відсотків. І поступаємо так само. Вмикаємо, двері за собою закриваємо. Ну і з часом будемо дивитися, що тут буде відбуватися. Через п'ять годин роботи в максимальному режимі, в турборежимі, в нас вологість впала на тридцять чотири відсотки і набралося чуть-чуть більше, як половини бачка. Так що будемо її зливати. Тепер виносимо наш апарат у велике приміщення, загальне. Що він нам показує? сімдесят чотири — сімдесят п'ять відсотків вологості. Включається максимальний турборежим. І так хай він працює десь дві-три години, потім я його переключу на менші оберти, на постійний режим. А двері в тих приміщеннях, які ми вже осушили, я вже закривати не буду. Хай воно тепер сушиться все разом. І так залишимо його на ніч. Так, друзі, зранку приходжу, апарат наш вимкнувся і блимає червона лампочка бак. То означає, що бак повний і треба його вже виливати. Перевіряємо ззаді віконечко. Так, справді, воно повністю заповнене водою. Бачок досить важкий. Він має п'ять з половиною літр. І заповнений, я вам скажу, до самого верху. Бачите? Треба обережно, щоб не порозливати. Вмикаємо знову і хай продовжує трудитися, хай працює. І так, друзі, у нас виходить кожного разу п'ять з половиною літр бачок за день і п'ять з половиною літр за ніч. При тому всьому всі двері відкриті, вхідні двері відкриті. Бачите, тут йде така у нас сходова клітка вверх, аж до верху. Звідти поступає тепле повітря. І при тому всьому цокольний поверх повністю у нас висох, підлога суха, стіни сухі. Так що ми дуже задоволені своєю покупкою. І якщо у вас є якісь такі проблеми, чи в квартирі, чи в якихось підвальних приміщеннях, то я дуже рекомендую всім придбати собі такий апарат. Нам сподобався і ми дуже задоволені своєю покупкою.